Усім привіт! В продажі свіжопригнана DACIA DUSTER. Автомобіль загнаний вже в новому році, повністю розмитнений, поставлений на український облік. 11 рік виготовлення, двигун 1.5 дизель, К9К, 110 кінських сил, передній привід, механічна коробка передач. По кузову автомобіль в гарному збереженому стані, без корозії, без вмятин. Шестиступка. Присутній ззаді фаркоп. Стан багажника. В багажнику присутня оригінальна полочка. Така сітка встановлена. В комплекті йде домкрат, ключ. Також присутній такий гумовий килимок. Заднє скло оригінальне, рідне. Стан салону. Салон в збереженому стані. Єва килимки стоять. Кермо тут практично нове під чехлом. Шестиступка. Помилок нема ніяких. Куліса перемикає класно. Ручник працює. Двигун працює чітко, оберти не плавають. Екологія на місці. Двигун 110. Крила, капот не кручені. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. За деталями буде по телефону або в описі під відео. Усім гарного дня та мирного неба!